Зараз я в процесі встановлення радіатора охолодження на ось такі регулятори обертів для двигуна від пральної машини. Ось такі радіатори охолодження. Встановлюються ось сюди на семістр, ось так. І буде там кріпитися на гаєчку та гвинтик. Підходять ці, підходять ці регулятори до ось таких двигунів. Ось такий колекторний двигун, там, де є щитки. Ось щитки, ось щитки. А ось це вже не колекторний двигун, сюди не підходить. Отака ситуація. Тож, кому цікавий такий регулятор обертів, з якого тоді, в якого, з яким можна в комплекті зробити якийсь станочок, шліфувальний, полірувальний, свердлильний станок, можна зробити медокачку, дровокол навіть мої клієнти робили. Ну, там багато чого можна зробити. Тож, кому цікаво, пишіть мені, е, знайдіть мої контакти під відео і робіть замовлення. З приводу комплектації, є ось такий регулятор обертів з реверсом, є ось такий звичайний, просто вкол-викол. Я припаю контакти мама, ось так вони виглядають. І ось такий буде регулятор обертів для двигуна від пральної машини.